У Сумах зросла кількість загиблих через удар безпілотниками. Росіяни вбили трьох мирних жителів, ще 21 людина поранена. Вгатили по місту з дронів окупаційні війська напередодні. Поцілили прямісінько у житловий будинок. Тож рішенням міської влади 4 липня у Сумах оголошено днем жалоби. У своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський повідомив, рашисти цілили ще й у будівлю СБУ. Утім, через брак систем протиповітряної оборони відбивати всі рашистські атаки Україна не в силах.
На жаль, наша держава поки не має достатньої кількості якісних систем ППО, щоб захистити всю нашу територію та збивати всі ворожі цілі. Ворог цим користується, завдавши чергового терористичного удару по місту Суми іранським дроном, зокрема по житлових будинках, а також по будівлі Служби безпеки України.
Продовжують рашисти гатити і по мирному Херсону з мінометів, ствольної артилерії, авіації та безпілотників. Минула доба пройшла під обстрілами. Сьогоднішній ранок теж. Окупаційні війська вбили двох херсонців.
70 разів обстрілював нас ворог, більше 400 снарядів випустив. Найбільше від російських обстрілів потерпають ті населені пункти, які розташовані неподалік Дніпра, які були підтоплені. І сьогодні от ранок також було дуже гучно і приніс трагічну звістку. Близько 6 ранку окупаційні війська завдали артилерійського удару по Херсону. На жаль, двоє мирних людей отримали поранення несумісні з життям.
Протистоять рашистським загарбникам наші героїчні військові. За даними Генштабу, українські оборонці наступають на кількох напрямках. Тривають важкі бої. І втрати окупантів шалені.
Загалом наші воїни ліквідували 770 російських окупантів, 2 танки, 9 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 6 РСЗВ, 3 засоби ППО, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 9 автомобілів.
Також завдяки роботі ЗСУ рашистські війська за добу втратили ще 26 артилерійських засобів та 3 зенітно-ракетних комплекси.
Літак із людських силуетів. У Вінниці в роковини рашистського теракту на площі Перемоги віддадуть шану загиблим. У рамках акції «Янголи пам'яті» вінничани вишикуються із патріотичними кульками в руках, аби відтворити контур літака.
Ми запрошуємо всіх вінничан доєднатися до цього заходу. Кожна людина, яка займе своє місце на контуру літака, це буде такий символ саме непохитної рішучості нашого міста стояти пліч-опліч.
Мирна акція відбудеться 13 липня на Європейській площі. Аби приєднатися, необхідно зареєструватися на сайті міськради.
Я дав телефон з камерою знімати і, собственно, почав бити.
Жорстоко били та знімали на відео. Правопорушення вчинили двоє вінницьких підлітків 16 та 15 років. Будучи на підпитку, хлопці побачили чоловіка, який лежав на землі, і вирішили відгамселити його. Потерпілий до поліцейських із заявою не звертався. Знайшли порушників з допомогою їхнього ж відео.
Розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено обмеження волі до 5 років.
Вони служать та захищають. У Вінниці відзначили тих, хто 24/7 несе службу заради безпеки людей. Сьогодні професійне свято правоохоронців – День Національної поліції України. З перших днів вторгнення рашистів поліцейські Вінниччини зі зброєю в руках стоять як на передовій, так і на варті правопорядку в тилу. За мужність, стійкість та відданість професії слідчі оперативники, дільничі інспектори, криміналісти та спецпризначенці отримали подяки та нагрудні знаки. 47 правоохоронців отримали подяки від Вінницької громади, а 27 поліцейських – грошові премії.
По різним соціологічним дослідженням порівняно там динаміка 8 років назад довіри до національної поліції, і от буквально недавно було восьме муніципальне опитування, то динаміка, ну, достатньо суттєва і вона позитивна. А в першу чергу це ваша плідна праця, як я вже говорив, ваш професіоналізм, ваша згуртованість. І дуже важливо, щоб будь-які органи місцевого самоврядування були в тісному контакті, в тісній роботі для досягнення цієї мети.
Тарифи на воду не підвищуватимуть. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення щодо коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. 1 липня 2023 року вартість мала зрости в середньому на 32%. Наразі регулятор розпочинає консультації з Кабміном задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з держбюджету або інші компенсації для покриття витрат водоканалів. За словами фахівців Вінниця облводоканалу, нинішній тариф є збитковим і покриває потреби підприємства лише на 57%.
Ми маємо значне збільшення по вартості електроенергії. І нагадаю, що наше підприємство споживає 3,5 мільйони кіловат електроенергії на місяць. І сьогоднішній рахунок за світло, він уже становить більше 16 мільйонів гривень. І, звісно, реагенти для очищення води – це друга складова. З початку війни їхня вартість зросла у 3-4 рази, і це не було відображено у діючому тарифі на водоспоживання.
Поглинає пил та шкідливі речовини, знижує температуру повітря та рівень шуму навколо. Такі переваги дає створення міських луків, тобто зон різнотрав'я.
Вона і має бути от на зразок ось такого давньо відомого декоративного елемента, як мавританський газон. На відміну від англійського газону, де, як правило, висівається ось рослина одного виду і ретельно стрижеться десятки й сотні років. В мавританському газоні має бути 15, 20, а то за кращих умов і більша кількість видів рослин.
Різнотрав'я у середмісті до того ж стає додатковою зеленою зоною. Поки що такий проєкт тестують на 4 ділянках. На роздільних смугах по вулиці Келецькій, між дорогою та трамвайними коліями по Барському шосе, по вулиці Енергетичній та у Вишенському парку. А для того, аби такі зони не видавалися просто недоглянутими, поблизу встановили інформаційні таблички.
Економічна складова також досить суттєва, тому що фактично на цих ділянках основним принципом, до якого ми прийшли, це обмеження косіння. Воно скорочує витрати на косіння. Також такі ділянки не потребують поливу, що зменшує витрати на їхній догляд.
Протестувати таку практику у Вінниці вирішили, надихнувшись закордонним досвідом. Подібні зони почали облаштовувати у Європі з 2000-х років.
Я вважаю, що це надзвичайно важливий крок для того, щоб Вінниця все ближче наближалась до стандартів європейських міст. Якщо ми маємо такі ділянки некошеної трави, це значить, там можуть сховатися якісь комашки, метелики. Якщо там є якась квіточка, яка цвіте, значить якийсь метелик чи бджілка зможуть напитися нектару.
У майбутньому міські луки планують засіяти і на прибудинкових територіях.
3 срібних та 6 бронзових нагород вибороли юні вінничани на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації. Міжнародні змагання відбулись днями в Угорщині серед юнаків віком до 16 років з 11 країн. Вінничани виступали у складі національної збірної, продемонстрували високі вольові якості та додали до медальної скарбнички 9 нагород.
Грошова підтримка на оздоровлення, медичне забезпечення, знижки на проїзд і не тільки. У Вінниці продовжують діяти муніципальні пільги для сімей загиблих захисників та захисниць. Аби нагадати або ж познайомити з такими можливостями у нашій громаді організовують тематичні зустрічі.
Запрошуються фахівці по відділах, наприклад, і відділ пільг, і відділ персоніфікованого обліку, і спеціаліст по пенсійному забезпеченню.
Кожен розповідає про свою нішу і акцентує на алгоритмі дій для отримання певної пільги. Одна з новацій від міськради – 5 тисяч гривень для оздоровлення дитини загиблого захисника чи захисниці.
Потрібно, щоб мати прийшла зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, свідоцтвом про народження дитинки, довідку з місця реєстрації дитини, посвідченням встановленого зразку і рахунком з банку, і написала заяву.
Нагадали і про можливість заощадити на комуналці.
Міською радою ще також введено пільга така для підтримки, скажімо, матеріальна підтримка для родин в опалювальний період по 1000 гривень матеріальна допомога на житлово-комунальні послуги і в неопалювальний, це з травня місяця по жовтень місяць на неопалювальний період по 500 гривень на домогосподарство.
Інформаційні зустрічі планують проводити і надалі. Про кожну департамент соцполітики повідомить пільговиків телефоном.
Купальські свята без масштабного відзначення, але зі збереженням національних традицій. Українська культура та самобутність нині під прицілом рашистів, а тому гуртуватись тисячами, як то було до повномасштабного вторгнення, надто небезпечно. Тож департамент культури Вінницької міської ради до купальського свята підготував різні заходи. Локації розподілені на різні дні, починаючи вже з 4 липня. Вони відбуватимуться як у місті, так і на приєднаних територіях – в Писарівці, Стадниці, Великих Крушлинцях, у бібліотеках та навіть онлайн. Кожен зможе знайти собі локацію по інтересам. В переліку майстер-класи з плетіння вінка, купальський пікнік, дитячі свята, вивчення пісень та обрядів.
І вже 6-7 число, тобто безпосередньо два найбільших таких, найважливіших, да, в цьому святі народному днів, планується проведення концертних програм, проведення театралізованих дійств і, власне, проведення, знову ж таки, майстер-класів.
У повітрі характерний запах свіжоскошеної трави на пляжі «Хімік» з самісінького ранку вінничани засмагають. В перших рядах 47-річний чоловік. Зізнається, на цьому пляжі відпочиває з дитинства. Про те, що засмага може нашкодити, знає, однак його це не зупиняє.
И все в порядке пока что.
Одне життя, ви знаєте, одне. Їх не два. Я хочу провести його тут, під сонцем, а не в темряві.
Тетяна ретельно змащує своє тіло сонцезахистом і переконує, вітамін Д ще нікому не завадив.
Всьому є плюси і мінуси, так що якщо захищатися, якщо з розумом підходити до кожного питання, наносити сонцезахисні масла, там SPF, то воно не буде шкодити.
Так само любила поніжитись на сонці, аби отримати бронзовий відтінок шкіри і Лариса.
На активному сонці в такий час пік пробула хвилин 20. Ну, якби на спині пролежала.
Нині ж вона пацієнтка обласного шкірно-венерологічного центру.
От такі плями яскраві, от такі, і от тут такі.
Вони болючі, вони дуже дискомфорт. Я не можу користуватись навіть легким SPF, який мені потрібен влітку обов'язково.
Лікарка пояснює, через зміну клімату сонце стало активнішим та агресивнішим.
Фотодерматити – це реакція шкіри на активне сонце. І люди переборщують засмагою. Як тільки вони переборщили, тут вам і фотодерматит.
Небезпека сонячних променів підчікує не лише на пляжі, а й коли ми просто виходимо на вулицю. Тож у щоденний догляд дерматологиня радить додати СПФ.
Більшість наших пацієнтів не звертають увагу, вони думають, ну нащо мені СПФ, якщо я сів в машину та й проїхав. От моя молода колега буквально пару днів назад звернулася до мене, каже, ви знаєте, Наталя Борисівна, я їхала в машині, машина закрите скло, тобто затемнене скло, а в неї реакція шкіри на сонечко. І таке також може бути.
Більш того, застерігає, не всі ліки полюбляють сонце.
Наприклад, до таких препаратів відноситься доксицикліновий ряд. Тобто, якщо людина приймає антибіотики, на тлі прийняття антибіотиків людина виходить на сонечко і починається активна така фаза реакції шкіри на сонячне опромінювання.
Під впливом сонячних променів в клітинах руйнується колаген і запускаються механізми старіння. Від ультрафіолету можуть розростатися родимки, збільшуватись і перетворюватись на меланому.
Родинки ви маєте захищати від сонячного опромінювання однозначно. Сонячні опромінювання дають таку мощну таку атаку на оці вогнища ураження, що безумовно це може розвинутися буквально 2-3 місяці і людини немає. Рак шкіри, він самий агресивний. Він самий агресивний. Тобто, якщо онкопатологію, наприклад, внутрішніх органів людина може хворіти довгий час, а от якщо ми виявляємо рак шкіри, то воно молнієносно все проходить. Так що будьте обережні.
Якщо ж все ж згоріли на сонці, лікарі застерігають, у жодному разі не можна наносити на шкіру жирні засоби. Радять рятуватись пантенолом і приходити на огляд до дерматолога.